У старій частині Львова відтворили традиційне єврейське весілля. Обряд почався на площі Ринок із одягання молодої. Їй співали пісні на рідній мові. Тим часом із балкону дому нареченого зачитували ктубу – шлюбний контракт. Головне, що відрізняє єврейське весілля від інших.
Підписується брачний контракт, шлюбний контракт підписується, де написано, що має робити жінка, які обов'язки вона має, які мужчина, скільки дано за нею приданого.
На ретромобілі настрій створювали клезмери – народні єврейські музики. Весільна колона від площі Ринок дійшла до площі Арсенальної, де колись була синагога. Там їх уже чекав рабин. Молодий став під хупу – білу тканину, яка є символом оселі молодят. Наречена із дівчатами 7 разів обійшла хупу, аби відігнати злих духів. Такі традиції дотепер живуть у єврейських родинах.
Знаємо традиції, але тільки ці кружки, що ви називаєте гуртками чи кружками, то є можливість хоч якось зберегти ці традиції. Бо, на жаль, з предвоєнних євреїв у Львові практично нікого не залишилося.
Весіллям відкрили фестиваль єврейської музики «Клезмерфест».